Volvo S дев'яносто, амортизатор з адаптивною підвіскою. Е, повиходив газ, вони потекли, задні сильніше потекли, передні менше. Все це, який ще не роблений, тобто він не піднімається. Один передній вже зробили. Отакий він має бути. Зараз задній. Цей амортизатор витікший ще. Будемо заправляти. Цей амортизатор вже заправили. Все, він працює. Амортизатори на цей автомобіль є тільки по оригіналу і коштують від, ну, в середньому тридцять тисяч один. Їх можна ще заправити, сальники все тримає, ми це перевірили. Їх можна заправити, даємо гарантію, що вони ще пройдуть сорок-шістдесят тисяч.